Ми прийняли концепцію розвитку сільського господарства понад рік тому. І цією концепцією навіть передбачалась приватна власність на землю. Правда, потім Верховна Рада перекреслила ці наші надії, ввела тільки ну, пожиттєве користування чи довічне користування. Але все-таки ми багато там намітили доброго. Щодо фермерства.
Скільки у вас фермерів, до речі?
Десь порядка трьохсот фермерів є, і ще лежить заяв, ну вони не лежать, вони швидко реалізуються, десь порядка двохсот, я сьогодні дзвонив, уточняв, порядка двохсот фермерських господарств з'явиться найближчим часом.
Тобто десь пів тисячі.
Причому це вже міцненькі, це вже міцненькі фермери, знаєте, там є серед них такі, що він вже від землі, ви його не, від, не відірвете від тієї землі. Тепер понад двісті колгоспів ми вже перетворили у кооперативи. Причому ми це не робимо декретно, ми не, не даємо цифр, ми не вказуємо скільки, це самі люди повинні робити. Але ми цьому всіляко сприяємо. Ми створили спеціальний фонд. Ну, ви виділили з державного бюджету для цього кошту, кошти. Ми даємо безпл... ну, не безплатні, а безпроцентні, по суті, позички, е, відстрочуємо сплату податків фермерам. От. Ми допомогли їм з транспорту, з наших лімітів, таких досить обмежених обласних, ми все-таки близько ста тракторів передали, нових тракторів передали фермерам. Допомогли їм одержати певну, відремонтувати стару техніку, причому навіть державним коштом ремонтували її, тому що вже списувалися і так далі, вона в нас ще попрацює якийсь час. І ви знаєте, справа пішла. Справа пішла.